Так, ну що, я в Кракові вже так десь другий день, і кицька в мене просто здуріла. Коротше, м'явкає, спати не дає, виє. Потребує максимум, вона дуже гіперактивна, тобто її треба вигуляти конкретно, щоб вона спала. Вона мені сьогодні три рази не давала спати. Тюня, я вже з нею граюся. Мене, вона, вона постійно хоче гратися. Ось постійно. Не, я, ну, крім того, що в неї вухо болить, я, я з нею граюся постійно. Це капець. Ну, це просто жесть, я вам серйозно говорю. І вона це поки не вигуляється, вона ж не це. На вулицю ми пішли сьогодні. Вона а, пішли на вулицю, вона там посиділа, трішечки м'явкала, хоче додому. Коротше, ниє, виє, капець, коротше. У мене сьогодні була е, ця. Я сьогодні їздила по справам, мене не було цілий день. І вона, коротше, мені тут робить. Прийшла додому, замість того, щоб відпочити, бавлюся з нею. Ну, я ніколи не нарікала на неї, тобто не було таких ситуацій реально, що ну, там, вона мене там, я лягаю спати, вона завжди біля мене спить і, і все собі спокійно. А це я не знаю, може піду сьогодні в кабінеті буду спати. Тут, я, я не знаю просто. Ну, просто ну, не, не дає спати. Мені завтра справи також вирішувати свої питання. Тюня. В неї ще вухо, в неї проблема з вухом. Якась щось чорне виходить з вуха. Я постійно чищу, чищу, там замотую її е, в рушник, чищу її, чищу постійно це вухо, два вуха. І щось чорне виходить з цього вуха. Таке враження, що це з мозку виходить. Капець, серйозно. Я не знаю, коротше, треба її до ветеринара ще е, піти з нею, щоб це почистили їй вуха під наркозом. Тому що я сама, ну, реально вичистити. Я ходила до ветеринара, мені каплі давали, я, але то безтолкові каплі. Ну, тобто, реально, одні каплі я капала, не допомагають. Воно виходить просто таке враження, що десь з, з голови зсередини мізків вилазить, таке чорне. Я не знаю, що це таке. Воно так дуже сильно-сильно далеко-далеко. Ой, коротше, блін, капець. Я е, другий день, але в мене такі від, отходняки від дороги. Ну, не те, що там, знаєте, я дуже засмучена, що Інтерсіті дуже швидко їде. Просто ти сідаєш в потяг і, ну, Сідаєш в потяг, Київ, Вінниця, е, там, Тернопіль, Львів, таможня. І все, ось так. Просто моргнув і все. А я люблю, я тупанула, мені треба було брати на автобус, мабуть, білет. Ну, автобусом просто довше їдеш. Коротше, я, коротше, я засмучена, що я так мало поїхала. Я так люблю дорогу. І так, так дуже швидко. Особливо я люблю, ну, давно не їздила на потягах таких на лежачих. Коротше, колись, я колись. Таня зараз Берегова. Довше їхала, до речі, по часу, ніж я в Польщу. <laughs> Я в Польщі реально на Інтерсіті дуже, дуже швидко. Ну, зараз приїхала, займаюся справами своїми такими. В Києві сон налагодила. Тут не знаю, так вчора заснула, і вона мене три рази це будила. Коротше, так все не можу. Так що такі справи. Коротше, одна тітуч, одну тітоньку так заблокувала. Так, ну, ти ну таке, ну таке верзе, ну капець. Коротше, тьотя, заспокойся, будь ласка. Типу, що я знімаю по Києву, що там. Я перечитаю, що взагалі там, ну, серйозно, ви такі дивні. Почитайте, будь ласка, уважно, що можна знімати, що не можна. Потім в інтернеті є, що заборонено знімати категорично, що військову техніку, блокпости, роботу П П О, місця влучань ракет, приміщення військ, координати бойових дій, а також будівлі органів влади та стратегічні об'єкти. Ось. Поширення таких матеріалів є кримінальним злочином. Будь ласка. Ну, коротше, ви взагалі, повірте, той, хто хоче пробити інформацію, той проб'є інформацію. Зараз, наприклад, район, ну, наприклад, зараз, ну, будь ласка, ось Москва, Москва, райони, район, карта. Будь ласка. Ну, це так, наприклад. Карта Москви. Ну, так само, ну, тобто людина, якщо захоче щось знайти, вона собі знайде і без моєї допомоги. <laughs> Коротше, ну це капець. Я не знаю, я, я в шоці. Я говорю, я приїхала, мене то, то колаборантка, то ще хтось. Коротше, я спілкувалася зі своїм другом, говорить, ти не хочеш їхати в Україну, то мені так добре, я думаю, представляю, він поїде в Україну, ну він допомагає, він робить ці дрони, він айтішником був, а зараз він дрони там робить, допомагає Україні.
От, коротше, ну, каже, хоча б так, але, ну, розуміє, що, ну, в Україну його не тягне, тому що він знає, що зараз захейтять його там, коротше, конкретно. Ну, це плюс, ну, звісно, його заберуть одразу туди, куди всіх забирають. Коротше, чесно, немає Нового року, цього року нема в мене, просто немає ні, ніяких свят. Коротше, надивишся то відео, коротше, в інстаграмі мені випадають, там одне щось подивишся в військового, який він, в якому стані. Коротше, які хлопці йдуть туди, якими приходять. Ну, коротше, дуже такі тяжкі морально відео, і ти дивишся, ну, ти ходиш тут і думаєш, чому така несправедливість. Коротше, ну, таке, знаєте, треба, ну, я не знаю, як вам передати це. Просто, ну, розумію, ті, хто, я, це, ну, просто вибір, ви, вибір без вибору. Я вже заговорюсь. Вибір без вибору, знаєте, коли ти розумієш сторону ті, хто пішов воювати, так, і розумієш тих, хто не пішов, ну, тобто образу тих людей, які зараз на війні, ну, ти розумієш їхню ситуацію, що, ну, я реально розумію, що, ну, типу, це несправедливо, ну, в їхню сторону можна зрозуміти, так, ну, чому ми маємо воювати, так, страждати, коротше, по коліно в крові сидіти, а хтось просто ходить там по закладам. Ну, коротше, і тих, і тих можна зрозуміти, ті, хто не хоче воювати, хто, хто йде, і той, хто не йде. Коротше, хто, хто примусово, це взагалі для мене таке, ну, в общем, так, якось так. Тому завтра в мене, коротше, консультація. Може, завтра буду більш весела. Коротше, якщо встигну, в мене завтра. Мені треба консультацію. Ну, коротше, все. А, боже мій. Так, Тюня, ти мені будеш сьогодні давати спати чи ні? Мені ще завтра тут їхати треба. Секрет фірми куди? На стажування. Коротше, на стажування, не знаю. Я сьогодні так втомилась, серйозно. Коротше, дуже втомилась. О, завтра також не, не допізна буду.
Коротше, якось так. Хотілося б простіше сприймати все, от навчитися серйозно, ось якось. Але ти ж це бачиш, це цю реальність, ну як закрити очі, не бачити це все, що відбувається. Тюня, оце таке мяу, це тільки в три рази голосніше. Це говорю, знаєте, я за, зараз з вами вона, це і граюся з нею мишкою. З вами розмовляю і граюся мишкою. Коротше, щось я не знаю. Коротше, думала коментарі почитати, але не хочу. От. Так що такі справи. Так, я трошки з вами, трошки з нею. Тому що мені треба і я, я, мабуть, все-таки в кабінеті ляжу. Там стіл закрию. Так. Бо вона знає, що я тут лежу, вона мене на емоції буде качати. Серйозно сьогодні. Потім мені треба її до лікаря обов'язково з цим вухом. Полюбасу, це, але мені так тяжко цей стіл розкладати, складати, капець. Тюня. Коротше, і матрас треба туди, значить, занести це все. О, відкрию балкон, щоб мені було туди повітря трошки. Кажу, не, не дає спати мені, падлюка. Так що переживаю насправді, переживаю, немає в мене свята в цьому році, немає, не знаю, чи буду ставити ялинку, коротше, тому що нема настрою, немає Нового року, немає в мене день народження, в мене дуже багато свят, але немає святкового зовсім настрою, хочеться, щоб вже був мир та спокій в нашій країні. І тут ходиш, ну, просто і також якісь такі думки, ну, якось за мужчин, за хлопців, що хтось гуляє там. Ну, другий світ. Ти виїжджаєш за кордон, другий світ, серйозно. По, по аурі, по енергетиці, в Києві колюча енергетика, ну, дуже, ну, тобто там така насичена, дуже така, ну, колюча. Ну, я розумію, чому колюча, не треба мені толкувати там, а, там, засуджувати. Я говорю те, що я говорю, це мій канал. От. Я розумію цю всю ситуацію, я була там, я жила, кажу, два роки. От. Коли приїжджаєш, звісно, в Польщу, тут така м'яка атмосфера, більш, тобто аура відразу от, відчувається. Коротше, так що так.
Так, аби все було, ну, коротше, все. Коротше, я говорю, коли хвилююсь. Я коли щось або хвилююсь, або не можу підібрати слова, я говорю це слово, думаю, це моє слово паразит. А що? Все, вимикаюсь. Все, всім пока.